Українська народна казка про Івасика Телесика. Жили колись чоловік та жінка. Уже старі стали, а дітей усе нема. Ніхто в хаті не плаче, їсти не просить, не бешкетує. Але ж ніхто й не пожаліє, ніхто пісеньку не заспіває, не засміється так, як тільки діти сміються. Колись зробив чоловік колиску, мріяв у ній дітей поколисати, а вона все стоїть пуста та пуста. Просить баба діда: піди, старий, до лісу, вирубай там цурочку, положу я цурочку в пусту колисочку, стану колисати. Буде хоч мені забава. Та ти ж, бабо, не мала дівчинка, щоб цурочку колисати. Та зроби, хіба тобі важко? Пожалів дід бабу, пішов до лісу, вирубав там маленьку цурочку, обтесав її, обстругав. Стала цурочка гладенька та гарненька. Баба загорнула цурочку в блакитну ковдрочку, поклала в колисочку і почала співати колискову. Синку мій Іванку, синку мій Телесику, наварила я кулешику для синочка з ручками, для синочка з ніжками, з головою та вустами. Йди, мій синку, йди до мами. Колисала, колисала та й заснула. Уві сні бачила, що в цурочки виросли ручки та ніжки, відкрилися оченятка та ротик, і став той дерев'яний болванчик справжньою дитиною. Прокинулася вранці, підійшла до колиски, а там і справді дитина. Чоловік і жінка так зраділи, що навіть помолоділи, милувалися найденим синочком, тішилися, то заходилися від сміху, то сльозами заливалися. Назвали малого Івасиком Телесиком. Ріс він швидко, не щоднини, а щогодини, такий став гарний, такий розумний. Батьки ніг під собою не чули. Якось улітку Івасик Телесик попросив батька: «Зробіть мені, тату, човник і весельце, буду я рибку ловити та вас із мамою годувати». Гарна дитина, піклується про батьків. Зробив батько човника та весельце, дав вудочкою все, що для рибалки потрібно. Почав Івасик по річці плавати, рибку ловити. Наловить та віддасть, наловить та віддасть. Батьки й собі обід готували, і бідним роздавали, і ще щось на базарі продавали. Добре жили.
Одного разу мати схвильовано запитала: "Як же ти, синку, без обіду цілий день рибу ловиш?" Та нічого, матінко, як нічого? Я буду тобі їжу варити та на бережок приносити. Оце добре, дякую, на здоров'я. Але ти дивись, як я кликатиму, то пливи до бережка. А як хтось інший покличе, то до берега не приставай, пливи далі. Наварила мати снідати, принесла до берега, кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя мати прийшла, їсти пити принесла. Зрадів Телесик. Моя мама прийшла, їсти пити принесла. Приплинь, човнику, до бережка. Став до берега, привітався з мамою, поїв вареничків, попив квасу, подякував, поплив далі рибку ловити. А біля річки в лісі жила змія. Підслухала вона, як мати Телесика кличе. Спіймаю його та з'їм. Підкралася до берега, сховалася в кущах та й кличе грубим голосом: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя мати прийшла, їсти пити принесла. Телесик прислухався. Що це за грубий голос такий та скрипучий? Моя матінка не так кличе. Пливи, човнику, далі. Махнув весельцем та й поплив далі. Змія розлютилася, але зробити нічого не змогла. Засичала та пішла від берега геть. Потім щось зрозуміла, прийшла до берега й причаїлася в кущах. Слухає, як мати синочка кличе. Голос тонкий, дзвінкий, лагідний. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя мати прийшла, їсти пити принесла. Івасик мамин голос признав, зрадів, приплив до берега, поїв, попив, подякував, рибку віддав і поплив знову рибалити. Змія здогадалася, що вся перешкода в голосі, пішла до коваля. Ковалику, ковалику, скуй мені такий голосочок тонкий, дзвінкий та лагідний, як у матусі Івасика Телесика.
Коваль спочатку упирався, не хотів, а змія йому каже: «Будеш упиратися – з'їм». Коваль злякався, скував зміюці голос тонкий, дзвінкий та лагідний, як у матусі Івасика Телесика. Змія посиділа в кущах, повипробовувала новий голос, як для неї то затонкий і задзвінкий, але для її підлої справи те, що треба. Пішла вона на бережок та стала кликати своїм новим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега. Твоя мати прийшла, їсти пити принесла. Івасик Телесик чує, голос дзвінкий та лагідний, наче мати кличе. Трохи здивувався, що зарано прийшла, але подумав, що скучила чи рибки закортіло. Пливи, човнику, до берега, пливи, човнику, до матінки, заспівав хлопчик. Поплив човник до берега, виплигнув Івасик із човника. Мамо, гукає, мамо. А змія його вхопила та потягла до своєї хати. А жила вона не сама, була в неї дочка Оленка. Змія до неї кричить: «Донечко, Оленочко, принесла я гарну здобич, розтопи піч так, щоб полум'я палало, а каміння тріщало. Як усе зробиш, спечи цього хлопчика та не забудь про сіль і перець, а я полечу гостей кликати, гарна буде вечеря». Сказала так та й полетіла. Оленка зробила все так, як мати наказала. Полум'я палає, каміння тріщить. Оленка дістала лопату, ту, якою пироги в піч садять. Нумо, наказує Телесику, сідай на лопату. Він здогадався, до чого йде, але виду не показує, клеїть із себе дурня. Та я вперше таке бачу, та я не знаю, як на цю лопату сідати. Та сідай уже якось, сичить Оленка. Хочеться їй скоріше все зробити, матері змії догодити та смачною вечерею поласувати. Так? Питає Івасик, кладе на лопату руку та ногу. Ще й таким чином, що аж ніяк його не можна в піч запхати. Не так, а як? Комизився Івасик, комизився, у вузлик скручувався, клав на лопату то голову, то спинку. Але ніяк у нього не виходило влягтися так, щоб Оленці було зручно його до печі ввіпхати. Подивився хлопчик на Оленку прозорими очима та й просить: Пробач мені, бо я дурний. Покажи, як це зробити. Розлючена Оленка не помітила небезпеки, усілася на лопату, коліна підтягла до підборіддя, голову до колін нахилила, долонями затулила. Ось так треба на лопату сідати. Якщо сіла, то лізь у піч, скрикнув Телесик. Та кинув Оленку в піч, заслінку засунув, хату замкнув, сам хотів бігти додому, та почулися голоси гостей. Гей, зміюко, як гарно пахне, добра в тебе печеня. Івасик не розгубився, заліз на явір, що ріс біля хати, сидить та спостерігає. Змія стукає у двері. Аго, Оленко, відчини! Та хто ж їй відчинить? Якось вона хату відімкнула, відсунула заслінку, вийняла печеню. Добре підсмажилося, час їсти. Усілися гості, їдять і нахвалюють, бо гадають, що це Телесик. Поїли, медом квасом запили, вийшли на двір, розляглися на травиці. Почали качатися та валятися, бо ситі й задоволені, та ще приспівують: покачаємося, поваляємося, Івасикового м'яса поївши. Телесик слухав це, слухав та не стерпів. Гукає з явора: покачайтеся, поваляйтеся, Оленчиного м'яса наївшися. Змія та гості кинулися, подивилися в піч, а там з Оленчиного плаття гудзики. Почали вони озиратися і побачили на яворі Івасика. Кинулися змія та її гості до явора. Трясуть його, але Івасик міцно держиться. Полізли по стовбуру, але обважніли, не можуть улізти. Тоді змія почала стовбур гризти. Ось-ось перегризе. Сидить Івасик на яворі, життям прощається. Бачить, летить табун гусей. Просить їх хлопчик: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, віднесіть до рідної хати, де є батько, де є мати. А гуси гелготять: ніколи нам, нехай тебе середні віднесуть. Летить середній табун гусей, Івасик до них ручки простягає. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, віднесіть до рідної хати, де є батько, де є мати. А ті гуси теж гелготять: ніколи нам, нехай тебе задні віднесуть. А змія та її гості гризуть стовбур. Ось-ось зовсім перегризуть. Як Івасику врятуватися? Летить останній табун гусей. Івасик просить, аж ридає: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, віднесіть до рідної хати, де є батько, де є мати. Але і останній табун не захотів узяти Івасика.
Тут би йому й пропадати, але побачив він останнє гусенятко, таке слабеньке, таке худеньке, на силу летить. Івасик просить його: "Гусенятко, гусенятко, візьми мене на крилятко, віднеси до рідної хати, бо чекають мене батько й мати". Гусенятко пожаліло Івасика, бо йому в житті багато поневірянь довелося перенести, спустилося та вхопило хлопчика на крильця. Важко йому, низько несе. Змія та гості женуться за ними, ось-ось схоплять, але все ж таки не наздогнали. Принесла гусенятко Івасика на подвір'я, впало та віддихується. А Івасик підійшов до віконця та стукає, та слухає, що в хаті робиться. Ой, лихо, лихо, плаче баба, зник наш Івасик. Ой, лихо, лихо, зітхає дід, зник наш Телесик. Ой, лихо, лихо, зітхає дід, дай мені пиріжок. Ой, лихо, лихо, втирає сльози баба. Це тобі пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик під вікном, а мені. Дід та баба перезирнулися. Ой, лихо, лихо, зник наш Телесик, а ми все його голос чуємо. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик знову, а мені. Тут вони підхопилися, визирнули у вікно та побачили синочка, вискочили, ухопили його на руки, занесли в хату, цілують, обіймають, пестять, пригощають, розпитують. А мати ще раз подивилася у віконце та побачила гусенятко. О, каже, якесь гусеня залетіло на наше подвір'я. Зараз ми його впіймаємо та підсмажимо. Оце буде свято. Ні, мамо, ні, каже Івасик. Коли б не це гусенятко, то й мене б із вами не було. Нагодуйте його, привітайте, бо воно мій рятувальник. Та розповів докладно, як усе було. Батьки гусенятко привітали, нагодували, запропонували залишитися в хаті. Але гусенятко трохи сили набралося, від'їлося й полетіло далі. А Івасик Телесик виріс великий і піклувався про своїх батьків усе їх життя.